Так, поки я хворію, е, мені кажуть, де чоловік, де чоловік. Прийшов ось з роботи і... І що? І ось. Бачили? Бачили, який шприц? Помітили? Все чітко. Робимо проглистовку. Е, на даний, на даний момент не Дектомаксом, а я обрала івермектин. Зробити івермектином проглистовку. Далі цих дівчаток треба буде пройтись парворуваксом. Бачите? Кобилиці такі нормальні.
На, на такі випадки такий от шприц набагато лучше колиться, тому що е, я не можу зробити ударом, це по-перше, по-друге, гру- груба іголка, і, і вони її не можуть зігнути.
Да. Да. Вони не можуть її зігнути.
Бо якщо пластикова, якщо пластиковий одноразовий шприц, то так як вони в толпі, вони дурні, немає такого, що ти одну десь прижав до стінки вколов. Вони одна одну підталкують і, коротше, не дають мені ні вколоти, нічого. А тут, виходить, мені ударом це все зробити. Зараз Алка хай покаже. І це при тому, що це. Цей препарат доволі жирний, його тяжко колоти пластиковим обичним шприцом.
Да.
Цим прям вообще, ну не сказати, що по кайфу, бо це робота така не з приємних.
Да.
Але порівняно з пластиковими, то взагалі класно. Покажу.
Да.
Так, це є, це є. Ось що у нас не колото ще. Так.
Все, все тоже.
Хочу в другу сторону, бо ми як антибіотиком кололи, то я чувствую, що там є і коло. Хочу в другу сторону її зараз шваркнути. Нормально, чесно.
Не знаю, що получится.
Так, у мене тут ні, не колото ще. Все, бачите? Ударом. Клац і все. Зараз ще раз покажу.
Тільки піскнула.
Дай мені цей. Е, івермектин ще.
Івермектина даю.
Так, осталося ще двох, трьох, трьох ще проколоти. Так, чекай, я тут не помітив, що тільки що вколов, да?
Да.
Де воно у нас?
Там кров трохи вийшла якраз. Ось ця, ця.
Да, ось вона.
Отак от. І ще, ще, ще пройдемось після того, як, як вони, до речі, оце захворіли, ще пройдемось фосбевітом.
Так, ще трьох. Ні, двох ще.
А, а оцю свинку я чекаю, поки в неї пройдуть булі, я хочу їй проколоти або фосбевіт, або євіцил.
Так.
Дуже гарний препарат. Імуностимулятор дуже класний. Дивіться. А навіть не помітила. Вона просто їсть. Якщо ви запитаєте, чому так брудно, бо вони просто нереально вже, ну їм, по-перше, да, місця мало, і вони просто вже починають все, все засирати.
Місця мало, а вони вже доволі великі. Скоро будемо одиночки переводити.
Да. Тому ми будемо їх розселяти, робити для них окремі клітки.
Так, останнє все засранці.
І ну, пірсик у нас.
Так, є.
А вона, сучка, ось ось спеціально прячеться за персиком.
А, це ця, що була доходяга, це ця, що чуть не, чуть не здохла.
Да.
Вона, вона ж чуть не здохла, оце вона була.
Да, все, я ще проколов. Ну, місця вже немає, її хватить. Так, в принципі, всі прокололи.
Да.
Я би ще цю придушила ще раз. Бо в неї частинка всібалася з неї.
Персик навіть ламає такі голки. Все, зараз вакцину колемо, колемо шофосбевіт і так далі.
Тікайте мене.